Вівторок, 26 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Мінус дві надвечір військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною дві керовані авіаційні ракети Х-59. Ледь не підірвав власних дітей. У Дніпрі затримали чоловіка з цілим арсеналом боєприпасів. Мільйонні перегляди у соцмережах та прихильники по всьому світові. Відомий французький мюзикл «Мольєр» дістався і України. Дніпряни – гордість країни. Національний олімпійський комітет України визнав найкращими спортсменами року легкоатлетку Ярославу Магучих та плавця Олександра Желтякова. Близько 16-ї у Дніпровському районі знищили дві ракети Х-59. Про це повідомили у ПВК «Схід». Натомість ніч та ранок в області були тихі. Декілька разів лунав сигнал повітряної тривоги. Утім, на більшості території Дніпропетровщини зараз спокійно. Сигнал про загрозу артобстрілу звучить у прибережних громадах Нікопольщини. Уламки розлетілися по місту, ймовірно, пошкоджені і судна поряд. У повітряних силах розповіли про наслідки удару по великому десантному кораблю росіян «Новочеркаськ» у тимчасово окупованому Криму. Вночі українські пілоти вдарили по ньому ракетами. Окупанти ж вчергове тероризували цивільних. Запустили по Україні 19 шахедів. Більшість знищили сили ППО. Детальніше про ситуацію в Україні та відсіч ворогу у нашому дайджесті.
Щонайменше 26 прильотів по маленькому селу. Окупанти опівдні атакували Микільське на Херсонщині. Пошкодили з десяток житлових будинків. Під завалами одного з них рятувальники знайшли тіло загиблого 71-річного чоловіка. Травми несумісні із життям отримала й людина в селі Тягинка.
Там навіть кров є. А я була в хаті, то мене оглушило тільки. То тут добре потрощило.
Україну ж цієї ночі ворог вкотре атакував безпілотниками. Випустив 19 дронів, 13 із них знищили наші сили ППО в межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. В Одеському районі окупанти поцілили по відкритій території одного з інфраструктурних об'єктів. Пожежу вогнеборці загасили, люди не постраждали, зазначили у силах оборони Півдня. На Миколаївщині шахед влучив в одне із промислових підприємств. Є пошкодження складських будівель, загиблих та поранених немає.
А це момент влучання в один із портів тимчасово окупованого Криму. За повідомленням командувача повітряних сил у Феодосії, наші пілоти вдарили по великому десантному кораблю окупантів «Новочеркаськ». Наші військові зазначають, детонація, яку спостерігали після вибуху, свідчить про те, що на судні було озброєння. Крім того, по місту розлетілися уламки Новочеркаська.
Знищено корабель, імовірно, з боєкомплектом, потужним боєкомплектом. Ну, тому, власне, хто може володіє інформацією, який саме він був, і може оголосять уже пізніше. Ну, але все ж таки робота зроблена колосальна, великий десантний корабель знищено, і, власне, поповнив він, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва».
У силах оборони додають, вибух на знищеному кораблі був настільки потужний, що міг зачепити і судна поряд. Наразі військові перевіряють цю інформацію. Зазначають, окупанти вже давно продовжують тримати свої кораблі у віддалених портах, аби наші сили оборони не могли до них дістати. Станом на зараз у Чорному та Азовському морях немає жодного ворожого ракетоносія.
Ми бачимо, що і ракетоносії вони не використовували довготривалий період, понад 3 тижні не виводили їх на чергування. Потім був один такий випадок, очевидно, для проведення злагодження з тактичною авіацією і дуже скоротечне заведення знов в пункт базування.
Збройні сили України продовжують нищити ворога вздовж всієї лінії фронту. Тільки за минулу добу відмінусували чимало техніки та 1010 окупантів. Загалом противник вже втратив понад 350 тисяч своїх солдатів. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дніпро передав силам оборони партію обладнання на понад 6 мільйонів гривень. Це понад 4 десятки комплектів рації, 1,5 сотні комп'ютерної техніки. А ще проєктори, сенсорні панелі та монітори. Це саме те, чого бракує нашим військовим. Перед новим роком місто також планує передати воїнам транспорт для мобільних вогневих груп і тепловізійні приціли нічного бачення. Більша частина саме цієї партії допомоги поїде до підрозділів сил ППО.
Зараз ця допомога нам сприяє нарощенню системи управління, це засоби відображення, засоби зв'язку на наших нових пунктах управління, на нових підрозділах.
140 генераторів передала Дніпру Японія на випадок блекаутів. Їх використовуватимуть для альтернативного живлення котелень. У міськраді кажуть, цієї кількості вистачить для сотні котелень, а потужності буде достатньо і для інших об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, японські партнери надали ще кілька комунальних машин, екскаватори, навантажувачі та бульдозер.
У нас багато об'єктів по місту, теплорозподільчих пунктів, котелень. І ці котельні, кожне приміщення, кожна наша критична інфраструктура теж різної потужності. І під кожний об'єкт ми можемо максимально підлаштувати цей генератор, встановити, щоб вистачало його мощності.
Ми давно співпрацювали з японською урядовою агенцією JICA. У нас до війни були дуже потужні плани, як ми будемо працювати разом. Це дуже-дуже така потужна допомога від японського уряду, від японського народу.
Ледь не підірвав власних дітей. У Дніпрі затримали чоловіка з цілим арсеналом боєприпасів. Зірвати чеку з гранати він погрожував у власному будинку, де перебували двоє його малолітніх дітей 2 та 4 років. Спецпризначенцям, які приїхали вгамовувати нервового батька, малечу довелось рятувати через вікно. Самого підривника роззброїли та затримали. Ним виявився 27-річний чоловік. Під час обшуку в його помешканні виявили ще 4 гранати та димові шашки. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Збив та залишив помирати на перехресті проспекту Поля та вулиці Титова водій легковика збив жінку просто на зебрі. Сталося це опівночі, травмована була без тями. Але замість того, щоб викликати швидку, чоловік перетягнув її на узбіччя та поїхав геть. Постраждала у лікарні, у неї численні забої, перелами руки та ноги. Водія затримали правоохоронці.
За вказаним фактом відкрито два кримінальні провадження. За статтею 135 Кримінального кодексу України – це залишення в небезпеці, та частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Зараз вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Шестеро постраждали, трьох ушпиталили. Масштабна аварія сталася сьогодні у Дніпровському районі. Поблизу села Василівка зіштовхнулись 6 автівок, 5 легковиків та вантажівка. Водія та пасажирку однієї з іномарок госпіталізували у важкому стані. У кермувальника «Жигулів» діагностували перелам ноги. Усі деталі ДТП нині з'ясовують правоохоронці, але попередньо автотроща сталася через ожеледицю на автошляху.
Про опалювальний сезон та безпечне використання газу в побуті поговоримо з гостем нашої студії, заступником головного інженера Дніпропетровської філії газмережі Олександром Макаренком. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
І одразу розкажіть, як взагалі підприємство готувалось до зими, чи змогли фахівці спрацювати на випередження, аби уникнути усіх цих непередбачуваних ситуацій?
Як зазвичай, підготовка до опалювального періоду розпочинається з початком попереднього опалювального періоду. Тобто за попередній рік усуваються всі недоліки, а потім вже взимку розпочинається планування робіт на літній період. Тобто ми виконуємо проєктні роботи, закуповуємо матеріали, проводимо тендерні закупівлі таким чином, щоб до 1 квітня вийти вже з повним набором матеріалів. І потім до 1 жовтня всі роботи регламентні, планові, поточні ремонти, капітальні повинні бути виконані. 1 жовтня розпочала працювати Дніпропетровська філія газмережі і залишилось тільки в жовтні місяці виконати роботу по налагодженню самої системи на зимовий період.
Розкажіть про програму «Місячник безпеки». Які заходи він передбачає, що це взагалі таке?
В цьому році було проведені навчання в школах і онлайн, і офлайн. В них прийняли участь більше 5 тисяч діточок Дніпропетровської області.
Але, як ми знаємо, не тільки діточкам потрібно пояснювати, як правильно користуватись газом. Ну, взагалі, цим самим. Я, наприклад, тільки перед ефіром дізнався, що спочатку потрібно підпалити сірник, а вже потім вмикати газ, правильно?
Так, дійсно, це так. Не тільки дітям. Під час технічного обслуговування в квартирах наших споживачів, під час проведення технічного обслуговування ми проводимо інструктажі. Так, під час місячника безпеки проведено 25 тисяч таких інструктажів. Крім того, ми збираємо власників житла, а це житлово-комунальне підприємства, ОСББ, і доводимо до них основні правила безпечного користування газу в побуті.
Скажіть, які основні правила користування газом у побуті мають дотримуватись споживачі, і аби не отруїтись чадним газом?
Чадний газ дійсно це дуже отруйна речовина. Де і як вона виникає? При неправильному згоранні газу на газових приладів, коли приміщення, де розташовані газові прилади, не провітрюються, тоді чадний газ поступає в організм до людини і отруює його. І також бувають і смертельні случаї. Які основні правила? Основні правила, якщо людина відчуває слабкість або тошноту, необхідно в першу чергу це відключити газові прилади, щоб не допустити більш накопичення чадного газу, провітрити приміщення, вийти на свіже повітря або допомогти комусь вийти на свіже повітря, Необхідно викликати службу 104, дочекатися, вислухати інструктаж наших диспетчерів.
А як багато таких випадків? Чи ведеться якась статистика, чи можна сказати, що отруєння чадним газом одне із найпоширеніших?
Статистика така ведеться. Найбільше отруєнь чадним газом саме з початком опалювального періоду. Тобто, коли в роботу включаються газові нагрівачі в квартирах, і саме тоді такі отруєння найчастіше. Якщо сказати, скільки це по Україні, це десь до 50 випадків в місяць по всій Україні. Це отруєння чадним газом.
І наостанок, на випадок, якщо не працює опалення, в Україні дотепер люди вмикають комфорки і гріють свої квартири, свої оселі з допомогою газу. Наскільки це небезпечно?
Дійсно, це дуже небезпечно. По-перше, на чому я хотів наголосити, що для спалювання 1 метра кубичного природного газу спалюється ще 17 метрів кубічних повітря, яке знаходиться у вас в приміщенні. Тобто, спалюючи газ, ви спалюєте той кислород, кисень, який є в приміщенні. По-перше, це удушення, а година 2-3 – це вже отруєння організму.
Дякую вам про опалювальний сезон і безпечне використання газу в побуті. Ми говорили з гостем нашої студії, заступником головного інженера Дніпропетровської філії газмережі Олександром Макаренком. Попри війну, український бізнес дедалі сміливіше інвестує у нові проєкти. Так, корпорація «Біосфера» розширила виробничі потужності у Дніпрі. Підприємці скористались державною програмою кредитування 579. Аби оцінити її впровадження, виробництво відвідала перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Докладніше далі.
Вологі й сухі серветки, підгузки, ватні палички, пакети для сміття. І це лише частина асортименту, що виробляють на підприємстві «Біосфера» у Дніпрі. Плівку різних форматів та кольору перетворюють на пакети. Ця дільниця дає 22 тони готової продукції за зміну. Весь процес автоматизований.
Ми маємо пакети різних форматів. Це пакети з затяжками, пакети з ручками, всі мусорні пакети.
Екологічність на часі, тому продукцію виробляють із гранул вторинної сировини. В асортименті є й біорозкладні пакети.
Вони виготовляються з біополімеру. Біополімер своєю чергою виробляється з кукурудзяних відходів. Вони буквально за якісь 3-4 місяці вони розлагаються і Не приносять шкоди навколишньому середовищу.
Біосфера на ринку 26 років. Колись маленький цех виріс до великої корпорації із 6 виробництвами, де працюють 2,5 тисячі людей. На місяць продають 40 мільйонів одиниць продукції в Україні та в 30 інших країнах світу. Компанія пережила два потужні удари. Спочатку пандемія ковід, потім початок повномасштабної.
Незважаючи на це, якраз в ковід ми зробили саме мощні, саме потужні інвестиції. Тільки в цей комплекс по виробництву нетканого полотна ми інвестували 20 мільйонів.
Нині компанія розвиває й інші інвестпроєкти. Закупили обладнання для абсолютно нового напрямку виробництва – пакування кави та чаю. Придбали відомий закордонний бренд для масштабування. В біосфері кажуть, у тяжкі часи підтримала держава.
З початку війни, да, і були такі, дуже складні моменти з дебіторкою. Це десь 150 мільйонів, які якраз були дуже важливі для того, щоб підтримати нас на плаву в цей момент.
Підприємці скористались державною програмою «Доступні кредити 579». Нещодавно уряд її удосконалив. Термін кредитування зріс до 10 років, а фінансовий ліміт – до 150 мільйонів гривень. Аби на власні очі побачити, як впроваджують програму, біосферу відвідали перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко та народний депутат Дмитро Киселевський.
Нам дуже важливо, щоб українська економіка працювала, українські підприємці виробляли продукцію, так як немає успішних сировинних держав, і очевидно, що ми маємо відходити від моделі сировинної економіки до моделі економіки, де домінують товари з доданою вартістю або перероблені товари.
І всі державні програми розвитку, такі як програма 579, гранти на переробну промисловість, стимулювання несировинного експорту, мають бути сфокусовані на українських виробниках. Це робота для українських громадян в своїй країні, це податки в державні і місцеві бюджети, за які ми фінансуємо нашу оборону.
Також урядовці закликають купувати українське, адже 40% від продажу кожного національного товару повертається до бюджету, а звідти йде на утримання нашого війська. Остап Чорний, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Готуються до різдвяних свят під звуки прильотів. Нікопольці кажуть, не відмовляться від них навіть попри безперервні обстріли. Що вже придбали на стіл, які в магазинах ціни, а в містян настрої, дізнавались наші кореспонденти.
Попри залп артилерії та ворожі дрони, нікопольці закуповують необхідне та готуються зустрічати свята у сімейному колі.
До новорічних свят, звісно, готуємося, будемо відмічати в колу сім'ї.
Мінімально, але по-святковому. Ціни, мабуть, трошки підвищились, але не критично.
Ананаси, різні фрукти, продумуємо повністю стіл. Хочеться, звісно, масло з червоною ікрою. Ну, стараємося, працюємо зі всіх сил, щоб все було на столі. Не дивлячись на те, що трохи ціни кусаються.
Та найбільший попит під час зимових свят на мандарини, ділиться продавчиня Юлія. Цьогоріч, каже, вони здорожчали.
Ціна яка? Ну, коливається від 55 до 70 гривень. Лимон також 65-70, трішечки подорожчав. Гранати до 100 гривень.
Через постійні обстріли нікопольці намагаються рідше бувати у місцях скупчення людей, адже до прифронтового міста прилітає мало не щодня. Тож деякі продавці змінюють криті ринки на стихійні.
Люди бояться за обстрілів ходити, починається обстріл, убігають бабушки, дедушки. І ми торгуємо на таких риночках, ну, как бы маленьких, стихійних, за те, щоб люди приходили потроху. І сало купують, 150 сало, і 80 сало, ну, 180 це трошки більше сало. М'ясо теж 170, 190, ну, якби в ціні воно не піднялося і не опустилося.
Є покупці і у магазині солодощів. На свята, розповідає продавчиня, здебільшого купують дитячі набори, аби потішити малечу.
Ціни залишаються стабільні, на щось підвищуються, на щось знижуються, але люди продовжують до нас приходити, дарувати свято своїм дітям, своїм близьким. І попри обстріли все добре, люди є.
Купують люди і головний символ свята – ялинку. Олександр 14 років займається продажем новорічних красунь у Нікополі. Привозить здебільшого з розплідника на Полтавщині. Ціни цьогоріч, каже, стартують від 350 гривень. Та попиту на товар майже немає.
Очень плохая торговля, люди боятся, люди не хотят, люди не готовы купить елочку. Елочка есть 300, 400, 500 и вот такие большие 600 гривен. Вот огромная большая елочка такая 500-600 гривен. Елочки все пышные подбирали.
Та бажання подарувати свято собі та рідним все ж таки є. Містяни зізнаються, єдине, чого не вистачає для веселого святкування – це мир. Утім, вірять, переживуть всі атаки дронами та артилерією, а наступні новорічні свята зустрічатимуть вже у мирному Нікополі. Катерина Нічик, Альона Балковато, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Ялинка на 30-метровій глибині. На Дніпропетровщині 12 дайверів, серед яких були і воїни ЗСУ, занурились на дно затопленого кар'єру і встановили там новорічне дерево. Прикраси міцно причепили до гілок спеціальним кріпленням, а саму ялинку обмотали гірляндою, що мерехтить навіть під водою. Встановили її на сейфі, де зачинили пляшку шампанського, яку планують відкрити після української перемоги. Саму ж ялинку піднімуть на поверхню через кілька днів, аби не забруднювати підводний світ. Мільйонні перегляди у соцмережах та прихильники по всьому світові. Відомий французький мюзикл «Мольєр» дістався і України. Одні шанувальники заради нього починають вивчати французьку, інші збираються до Парижу, аби подивитися урбаністичну постановку в оригіналі на сцені Паризького дому. В Україні мюзикл вже переклали на солов'їну та зіграли на народних інструментах. Про феномен Мольєра, якому вже пророкують успіх Нотр-Дам де Парі, розповість наша кореспондентка Тетяна Заєць.
В шкільній аудиторії заняття з французької учні уважно дивляться кліп на популярний мюзикл «Мольєр» і намагаються зрозуміти слова.
Адаптований кліп має назву «Rêver, j'en ai l'habitude». Про що вам це каже, плюс-мінус? Rêver – це що робити? Мріяти, j'en ai l'habitude. Я маю таку звичку.
У профільному класі нині вивчають творчість французького драматурга і звернули увагу на сучасну урбаністичну оперу, що нині йде у Паризькому домі. Постановка вже добряче завірусилася у соцмережах.
Люди люблять поп, тому і взяли ось цю попсу за основу постанови мюзикла. І, ну, думаю, Мольєр був би в захваті від цієї постанови, якби він був живий, якби він це все побачив.
Аналізуючи сучасну постановку у 126-му ліцеї, створили свій проєкт про життя Мольєра і пригадали його найкращі вистави.
Cela pendant les festivités que le public voit pour la première fois Tartuffe.
Улюбленець французів досі, підкреслюють в ліцеї, Мольєр був і залишається найпрогресивнішим драматургом.
Він був, як ми вже сьогодні побачили і почули, він був людиною доволі сміливою, він не цурався якихось сміливих новаторських ідей. Його творчість не була би тоді визнана самим королем Людовіком XIV, який в свої часи оточував себе виключно найталановитішими юними митцями, ну, відповідно, які закарбували своє ім'я в історії.
Тому й не дивно, кажуть у ліцеї, що одноіменна урбаністична опера, яку поставили аж через 400 років після народження Жана Батиста, все одно йде із аншлагами.
Це в першу чергу це дуже яскрава картинка, це якісний вражаючий одяг акторів. І найкраще, що це міська п'єса. Вона поєднує, вона як іде в ногу з часом. Воно дуже цікаво спостерігати, коли театр розвивається теж.
Вистава переосмислює життя французького драматурга, поєднавши у собі історію та сучасність. Зі сцени звучать 52 оригінальні пісні, створені у різних музичних жанрах. А шоу буквально вибухає неймовірною енергією. Такий модернізм збиває з пантелику шанувальників класики Комеді Франсез. І в той же час глядач відкриває для себе геніального творця французької комедії у новому світлі, вважає дніпрянка Мирослава. Велика шанувальниця мюзиклів певна, Мольєр без сумніву увійде в історію музичного театру так само, як 20 років тому це сталося із Нотр-Дам де Парі. Жінка зізнається, ще студенткою літала дивитися його за кордон.
Сюжет залишився, але його осучаснили. І тому він близький, тому він така класика, яка буде популярна і через 20 років. От як мюзикл «Нотр-Дам де Парі», оця пісня «Бель», «Le Temps des cathédrales», це ж пісні просто на віки.
До речі, у Дніпрі відомі хіти «Нотр-Дам де Парі» і сьогодні грають на сцені оперного. Це театралізоване дійство, де об'єднані популярні хіти європейських та американських мюзиклів. І хто знає, додають в театрі, якщо режисер надихнеться і Мольєром, його так само можуть заграти на дніпровській сцені.
Будемо сподіватися, що у нас знайдуться сили, певні сили вокальні в першу чергу, щоб могли втілити оці образи, які зараз це в Мольєрі. Це я розумію, що зараз TikTok розірвається вся історія, і там він спливає там мільйони переглядів. Тривають постійні зміни, щось додається до програми, а щось навпаки вбирається. Тому все можливо.
Тим часом у соцмережах одну з головних пісень сучасної постановки заспівали українською.
Я звик мріяти усюди, щоб утекти й високо стрибнути.
А потім ще й заграли на бандурі. Мелодія стала невід'ємною частиною новорічних свят та культурних заходів. Улюблених артистів навіть малюють. Тому не дивно, що мольєрівський флешмоб докотився і до 11-го телеканалу. Журналісти також заспівали популярний французький приспів.
Та головне, заради мюзиклу користувачі знайомляться, планують вивчати французьку, а ще об'єднуються в групи і домовляються про спільну поїздку у Париж, аби на власні очі побачити французьких зірок. Люди певні, це шоу, яке не можна пропустити і яке неодмінно сподобається не лише шанувальникам мюзиклів, бо якщо пісні Паризького театру змінили людей, вони можуть змінити на краще цілий світ. Тетяна Заєць, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Їхнім перемогам раділа вся країна. Завдяки їхнім досягненням синьо-жовтий прапор неодноразово підіймали на міжнародних аренах. Дніпровська стрибунка у висоту, чемпіонка світу Ярослава Магучих за рішенням Національного олімпійського комітету України стала найкращою спортсменкою 23-го року. Дніпрянина Олександра Желтякова визнали найкращим юним спортсменом. Він дворазовий чемпіон світу та Європи з плавання серед юніорів, володар олімпійського нормативу. Їхніх наставників Тетяну Степанову та Олександра Кулика відзначили як найкращих тренерів. І про погоду у Дніпрі. У середу, за прогнозом синоптиків, день буде 7 градусів тепла, вночі плюс 2, атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.